Привіт! Сьогодні я буду робити затравку для кристала. Для цього мені потрібно 40 г мідного купоросу, 100 мл води, мензурка, пипетка, ложка та якась глибока посудина. Я зважила 40 г мідного купоросу та залила його 100 мл гарячої води. Зараз я засипаю купорос у нашу глибоку посудину і заливаю його 100 мл гарячої води. Після усіх цих дій я починаю повільно помішувати купорос до повного розчинення. Далі я накриваю його плівкою та ставлю у холодне місце на одну добу. Потім я через марлю проціджую наші кристали. Ось такі кристали в мене вийшли. Зараз їх покажу ближче. Коли я вибрала найгарніший кристал за розміром та формою, я заливаю у велику чашу 250 мл води та 100 г мідного купоросу. Після усіх цих дій я починаю повільно помішувати купорос до повного розчинення. Далі я підвішую наш кристал на нитку та фіксую її посередині чаші за допомогою палички. Щоб кристал став більшим, ми витягали його, підігрівали воду та підвішували його знову. Ось мій кристал. Я витягаю його з чаші та кладу на спеціальний лист, заміряю його штангенциркулем. По довжині він вийшов 4 см 47 мм, а по ширині 4 см 19 мм. У мене вийшов великий монокристал з маленькими полікристалами зверху. Дякую за перегляд та ваш час.